Ой, зібрав я арме і зараз буду його розбирати. Бо зібралося криво. Ось тут зверху в ребро попадає нормально. А ось тут знизу, бачите, ребра не сходяться. А все тому, що коли я збирав, а збирав я це все на відоси, ну, тобто я знімав одночасно і там раді приколюх, я збирав, не заневолюючи оці деталі. Тобто треба спочатку на болти вдягнути всі деталі, оцю частину, оцю частину, зафіксувати тут і тут зверху. І тоді вже, виймаючи почергово, там болт виняли, забили заклепку, болт виняли, забили заклепку. І тоді воно збережеться в правильному розмірі, в правильному положенні. А тут ось якраз видно гарно, що ця штука, бачите, з'їхала сюди. От, тому зараз я це все розберу і ще раз зберу вже по-правильному. Всім привіт! Ось так я роблю фотосесію, а також завершення відео. Зазвичай я одягаю шолом на себе, ну, виріб на себе, да? Зараз шолом. Я якраз перевіряю, чи все працює нормально, чи може взагалі людина самостійно вдягнути обладунок, тому що в мене була проблема зараз. Я ось цю штучку не міг сам біля дзеркала застібнути, тому прийшлося трошечки надфілем підпилювати, і тепер я можу сам навіть вдягнути на себе це діло. Зазвичай я фото роблю і відео самостійно, без оператора. І ось зараз покажу лайфхак, як я працюю. Дивіться, у мене є камера. Ось вона по Wi-Fi підключається до мого смартфона. І із смартфона вже я можу керувати і записом, і зйомкою. Наприклад, бачите, я зараз іду, видно, да, на смартфоні, і можу себе навіть зі спини знімати. Ось я фокус роблю. Зараз. Так, бачите, я сфокусувався і можу навіть зараз нажати кнопку запису. Ось зараз нажимаю. Ось, у мене пішов запис, і я себе бачу, бачите? Прикольно. Такі. Наскільки технології вже розвинулись, так? Ось я розвертаюся, і камера мене знімає. От, тобто зараз я ось теж, не знаю, видно? А, да, видно, що я з камерою стою і знімаю себе в такому положенні.
Ось такий маленький лайфхак. Щоправда, коли я роблю фото, я не можу цим користуватися, тому я виставляю на серійну зйомку, а також автофокусування. Тобто я нажимаю, і воно буде знімати кожну секунду і робити автофокус на мені. Тому я виходжу просто в поле і починаю там позувати, міняти якусь позицію, якісь замахи робити. В общем, ось так у мене проходить зйомка. А також ще по відео, що можу, на що зверну увагу. Дивіться, бачите, тут є фільтр спеціальний. Ось такий. Коли ви знімаєте відео на вулиці, зазвичай дуже-дуже яскраво. І я не використовую автоналаштування, я використовую ручні налаштування, щоб камера наповну відпрацьовувала якість, яку вона може дати. Тому треба робити затемнені камери, щоб не було занадто білого неба. Ну, от, наприклад, зараз я навіть іде зйомка, да? І я зараз відкручую зараз цей фільтр. І зараз побачите, як буде дуже яскраво. Раз, і все, і йде пересвіт. Ось так, вроді би, нормально воно ще виглядає. Ну, хоча трошки затемнено, треба підлаштувати. От. А ось так, хоп, і занадто яскраво. Тому треба мати ось такий фільтр, який трохи прибиває світло. Коли я знімаю з GoPro, тут є, ну, воно автоматично підлаштовується, але через це іноді буває втрата якості відео. І для GoPro це не так важливо, ну, тому що тут інший прикол. Вона маленька, вона не боїться там десь впасти, її не так жалко, але якість картинки в неї нижча, звичайно. От. А у камери, яка отака велика, якість картинки набагато вища, і треба вміти нею користуватися і слідкувати за цим. Да, і ще... Так, зараз я вимкну зйомку. І ще для мене великою проблемою є те, що мені приходиться зніматись в окулярах. І це, звичайно, не естетично для середньовічного обладунку, так? І дуже часто я знімаю окуляри, ось як зараз була зйомка, я знімав і буквально на ощупь, бо я вдаль не бачу. Я дивлюсь на маленький оцей об'єктивчик, ну не об'єктивчик, а екранчик на камері, я його розвертаю ось так. І тоді можу хоч щось, хоч трошечки побачити. Але коли я відходжу на ось таку дистанцію, бо на цьому об'єктиві я повинен стояти ось тут і знімати себе, то я взагалі нічого не бачу. І це мені дуже заважає. Але якось викручуюсь, і, як бачите, якийсь результат в мене виходить. А ось так я знімаю себе зі смартфону.
Ось так виглядає камера. Смартфон досить гарно, до речі, знімає. І, як бачите, картинка досить красива, чітка. Працює автостабілізація. Щоправда, є проблема, що я зараз, наприклад, не бачу себе, не розумію, як я в кадрі виглядаю. Да, я підправив ось цю штуку знизу у себе. Не знаю, чи видно вам там. Сподіваюсь, що видно. Зараз закрию забральник. Ось я закрив забральник і в цьому місці я трохи підправив. Я перезібрав це діло. По-новому зібрав його. Витратив час, але ну, хоч трошки я виправив це діло. Так, а зараз <laughs> тут трошки буде квест відкрити забральник <laughs> на собі. Ой, зараз я побачив, що все одно воно з'їхало назад, і все те, що я там перебирав, до одного місця. Да, на жаль, так іноді буває, що ви ідеально все вивели, блін, а при зборці вже на фінальні клепки воно чогось, блін, пливе, і якісь нюанси, над якими ви там працювали дуже довго і вистрадождували, в ітогі не спрацювало. Образливо. Ну, ладненько. Ось я вже повернувся в майстерню. Да, мені зручно, що все поряд, не треба нікуди бігти на локацію, щоб просто познімати. Бо коли у мене була майстерня і без місця, де позайматися такою творчою діяльністю, просто там щось познімати таке, то це було надскладно. Люба зйомка перетворювалася там на півдня всякого гемору. Вот. Да, як бачите, мені треба зараз самому себе роздіти. Я зараз вдягнутий тільки в наплічники та в шолом, і це не складно. Але я вже примудрився навіть повні лати на себе вдягати, знімати, коли треба. Вот, бо зазвичай нема кому допомогти. Тому що вже звик все робити сам, і додаткова організація якоїсь людини зазвичай додає теж купи часу. Тому поки що працюю ось так. Ну, виходить, що поки ти організуєш <laughs> якусь людину, щоб допомогла тобі, за цей час можна встигнути все зробити, все самому розібратися і навіть скластися і повернутися. Тому поки що це тільки такий варіант у мене. Да, я тут роздягаюсь, якраз переді мною дзеркало. Я себе бачу. І ось ця штучка зараз розвертається тільки за допомогою пасатіжів. І я зроблю спеціальний такий, ну, викрутку таку з пазом, щоб не плоскогубцями це робити, а прикольною такою а-ля середньовічною штукою. Оце повертається і треба розтягнути його в сторони. Так, є.
Оп. І зняли. Фух. Всередині, як бачите, тимчасовий підшоломник. Просто він не пришитий. Тепер мені треба ще пришити сюди підшоломник зробити. Я казав, що буду робити це поза кадром. Ну, відео, яке ще не вийшло, <laughs> я казав. Да, якраз я зараз роблю останні кадри, роблю останній монтаж. Перевіряю все. У мене записана українська мова, англійська мова. І, мабуть, сьогодні я змонтую якраз відео, і, мабуть, сьогодні воно вже буде на Патреоні. Оте головне відео, і, мабуть, і це відео. <laughs> Так, бачите, кольчужний горжет дуже красива штука, я його завжди використовую на фотосесіях. І він дуже еластичний, бачите, як плечі піднімаються. Я просто в захваті від того, що воно так працює гарно. І наплічники треба ще розстібнути ось тут. Ну, бачите, можна самому дотягнутися. От, все. І потім оце ми просто скидаємо. Ось я і роздягся. <laughs> Ну що ж, дякую за перегляди. Дякую за те, що слідкуєте, дякую за те, що підтримуєте. Гроші з Патреону я витрачаю на волонтерство. Тому щиро дякую за допомогу в цій можливості. Всім пока.